Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій. Їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки M&M's. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам? Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі?
Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню.
Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. Фу, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака.
І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця. Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка. Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!
Чого хоче мій улюблений онук?
Картоплю фрі.
Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр! Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря. Ого, скільки всього смачного, крім цього. А ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Смачно. Ця картопля фрі мені подобається. Ура, я перемогла! Так-то. Так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово. Як чудово в мене вийшло. Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше.
Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилось лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? Да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада. Що готуватимемо цього разу? Піца. Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. Виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу.
Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Опс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ця піца просто ідеальна. І найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з M&M'сом. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати. Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово!
Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так. Що там наготував шеф? Чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура!